Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні у мене для вас невеличка розтяжка для гарної, здорової та гнучкої спинки. Почнемо ми в позиції на колінах та руках. Ручки ставимо під плечима, коліна під стегнами. І на вдиху спинку прогинаємо, дивимося вперед. На видиху повільно спинку округлюємо і дивимося на свої стегна. Рухаємося повільно разом з диханням, не спішимо.
To declare my love, can I tell you what's on my mind? Can I get a chance to let you know you're my heart's desire and I love you so? Will you stay right here or would you run away if I tell you what's on my mind? I know we're more than friends, but less than lovers. This is not the end. There's much more to discover. I promise to stay. Will you promise to never leave? If I tell you what's on my mind, hey, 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 can I let you see the real?
І тепер повільно ручки витягнемо вперед далі перед собою і потягнемося грудьми до підлоги. Тягнемося наскільки це можливо і залишаємося в цій позиції на декілька секунд. Не забуваємо дихати.
When I let you know the love I have for you will only grow. I promise to stay. Will you promise to?
Тепер порухаємося в цій позиції зі сторони в сторону. Спочатку подивимося під праву руку, а потім під ліву. І рухаємося повільно, розтягуємо м'язи.
Can I let you know? Ooh, can I tell you? I only let you know that I'm digging your style and I'm feeling your moves.
Тепер повільно переходимо знову вперед та складемо на підлогу. Ручки перед собою, переходимо в позицію кобри. Животик тримаємо напруженим і втягнутим, щоб уникнути будь-яких травм. Можемо подивитися в сторони, можемо подивитися вгору. Залишаємося та дихаємо.
Don't you know?
Молодці. Повертаємося назад і тепер праву ніжку, зігнуту в коліні, кладемо по праву сторону від себе, так, щоб ніжка була перпендикулярна до тіла. Якщо важко саме бути на руках прямих, то стаємо на лікті. Не забуваємо глибоко дихати.
Don't hang your head and cry, for no we can make it.
І поміняли ніжку.
Just be mine, and I'll be yours forevermore. Let's stick together, and you will see. Come rain or come shine, you'll be happy with me. So just be mine,
Молодці. Повільно повертаємося назад. І тепер таз кладемо на стопи, ручки прямі перед собою. Тепер повільно переходимо в позицію на колінах. І тепер праву ручку ставимо на праву п'яточку і лівою ручкою тягнемося вгору і прогинаємося в спинці, наскільки це нам комфортно. Повертаємося назад. І те ж саме зробимо на іншу сторону. Ліва ручка стає на ліву стопу, на ліву п'ятку, права ручка тягнеться вгору. Прогинаємося в спині. Продовжуємо рухатися, не спішучи.
be mine, and I'll be yours forevermore, forevermore, my baby.
Ще всього лише по одному разу на кожну сторону.
Yours forevermore. Ooh, just be mine, just be mine, just.
Молодці. Тепер повільно переходимо на килимок, в позицію лежачи, коліна притискаємо до грудей. Обіймаємо себе та просто дихаємо.
I know sometimes life,
Тепер праву ніжку повільно випрямляємо і ліву ручку кладемо по ліву сторону від килимка і праве коліно стараємося покласти на праву сторону, допомагаємо собі правою ручкою, а голову повертаємо в ліву сторону. І продовжуємо дихати, як завжди.
just remember that I'm here to cheer you on.
Повільно повертаємося назад. І тепер уже випрямляємо ліву ніжку, а праву ніжку зігнуту в коліні кладемо по ліву сторону від себе. Права ручка тягнеться в праву сторону і голова дивиться в праву сторону.
Keep on trying. You got it. I believe in you. You got it. I know you got this.
Молодці, повільно піднімаємося. Сідаємо так, щоб стопи були під собою, коліна трішки розведені в сторони. Ручки ставимо по сторонах. І тепер спочатку лівий, лівим плечем, наче хочемо торкнутися підлоги посередині, а потім правим. І продовжуємо так рухатися.
You feel like there's too much on your plate. Too much. Just call on me and I'll help you carry some of that weight. Yeah. I wanna make you
Ще по одному разу на кожну сторону.
that there's always a helping hand. 'Cause I know
Молодці. Тепер просто тягнемося ручками перед собою і лягаємо на стегна. Дихаємо глибоко, розслабляємо все-все-все тіло. Ручки можна повернути долонями до неба. Не забуваємо дихати глибоко, розслабляємо усі м'язи тіла.
you're gonna make it. 'Cause I believe in you. Yeah. Just keep on trying.
Покладемо ручки повільно вздовж тіла.
Keep on trying.
Уявляємо, як розслабляється усе наше тіло і повільно піднімаємося. Переходимо в позицію сидячи, ноги схрещені.
Зробимо глибокий вдих разом, ліва ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Повернемо тіло повністю в праву сторону. Знову розвертаємо тіло вперед і повертаємося назад. Вдих, права ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону, повернемося тілом до підлоги, повертаємося назад. І вихідну позицію, останній вдих разом. І дякую вам за те, що провели цей час зі мною. Не забувайте підписуватися на мій INSTAGRAM, а також підтримувати мене на Патреоні чи Buy Me a Coffee або тут у Ютубі.